Доброго дня, дітки! До нас у гості завітали ведмежата, але вони дуже засмучені, тому що жодного разу не, не бачили зими. Послухайте казочку про те, що порадила їм мати ведмедиця, щоб побачити зиму.
Ведмежата і зима. Троє ведмежат, дізнавшись, що цю зиму їм доведеться проспати, дуже засмутилися. Про цю чудову пору їм так багато розповідали довговухі зайчики, як вони з'їжджають з гори на санчатах, як ліплять снігову бабу, як граються у сніжки. Мамо, мамо, дозволь нам хоч одним оком побачити зиму. А чому це одним оком, усміхнулася мати ведмедиця? Ви можете побачити зиму обома очима. Справді, радісно вигукнули троє ведмежат. А вже ж заплющите очі, і ви неодмінно побачите всі пригоди зими у вісні. Дітки, а що хотіли ведмежата? Так, побачити зиму. А хто їм розповів про зиму? Зайчики. А що зайчики робили взимку? Гралися в сніжки, ліпили снігову бабу, каталися на санчатах. Що порадила мати ведмедиця зробити ведмежатам? Так, заплющити очі і побачити зиму у вісні.